Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні в мене буде відео вихвалянки. Буду хвалитися своїми квіточками. От, нарешті вони розквітли всі. Чекала, поки всі розквітнуть, щоб показати вам свої нові квіти. Одні тут будуть і одні в ґрунті. Тобто квіти це такі, які люди всі вирощують, а я ніколи в житті не вирощувала. Лише колись в дитинстві вони були в нас якісь вдома такі, і мушу сказати, що я їх не любила з дитинства. Не любила ні запах цей, нічого. Ну, це було мені все не для мене, ці квіти. І так було до цього року, а це я не знаю, що сталося. Можливо, ці ж гормональні коливання оці, знаєте, організм перебудовується, чи що, з чим це зв'язано, я не знаю. Ну, якось я так дивилася каталог там продавця, забула, як продавець той називався, але в нього є YouTube канал. От, ну, можливо, я його тут десь згадаю, скажу. І там пропонував він жоржини, пеларгонії. У нас, я не знаю, як у вас, у нас це калачики називали. І ще флокси. Ось ці квіти. Знаєте, я дивилась на жоржини, а коли я побачила пеларгонію, я чогось в ту хвилину вирішила, що вони мені дуже потрібні. Не знаю, з чим це зв'язано. Я все ж таки це спихаю це все на гормональні коливання, на те, що організм перебудовується до клімаксу. Я думаю, це з цим зв'язано, тому що як інакше може бути, щоб я не любила ці квіти, а потім в одну минуту я їх замовила. Ну, це така прелюдія. Було, кому це цікаво, лишайтеся, кому не цікаво, проходьте далі. Так, відео таке влогове, не буду. Розповім трішки, покажу свої квіточки, новинки свої. Тож, купила мікс, там було п'ять живців, п'ять євро живців. Ну, у нас такий зараз вітер рве, я не знаю, чи це буде чуть, що чи ні. Різних кольорів. Вставлю фото з назвою сортів. І от вони розквітли. Я отримала, ну, в ту, знаєте, хвилину, коли я замовляла, для мене було зовсім неважливо, які вони будуть. Просто мені їх захотілося. Вийшло червоних дві, ну, сорти різні. От, поки що розквітла, тут, бачите, одна, я не знаю, як це кісточка, чи що це воно таке, як це. Ніколи не вирощувала ці квіти ще, ось буду перший раз. Отака червона і ще ось така червона.
Не знаю, вони по сортам різні. І так, як камера передасть, я не знаю, буде видно, верніше, але ось так, як придивитися, то і форма квіточки різна, суцвіття різне, і колір трішечки, так, тут воно ніби якийсь неон, так воно і є ось на оцій квіточці. Ну, такі. Сама перша розквітла ось ця, ну, дуже красива. Якщо не враховувати оце, як вони, знаєте, хто каже, пахне, ну мені це воняє, то дуже красива квіточка. Ну, є люди, яким подобається такий запах. Дві червоні, потім отака одна, зараз буду намагатися, тільки-тільки вона розквітла, ось така, ніби трояндочкою рожева. Ну, також симпатичненька така красунька. Точно якісь перепади. Потім ось такий колір. Знову ж таки, сорт там на фото вказаний. Така красота. Вже я їх вчуся формувати, щоб вони не росли такі розтрьопи. Ну, дасть Бог, навчуся. І ось сама остання розквітла ось така. Ще її тут мало й видно. Бачите? Ось такі красульки маю я. Навчаюся їх вирощувати, розмножувати. Ну, хочу, хочу навчитися. Я не думаю, що це складно. Так, я вже промоніторила, що це досить, ну, таке неважке заняття. Але, ну, треба пробувати, що це. А що це? Дивіться, яка штука. Це що, так і повинно? Боже, такий вітер, що кошмар прямо. Не знаю, ось таке ще щось виросло. Кіно. Ось такі мої пеларгонії. Тоді я замовила там і жоржини, ну вони, ну, якісь були, це був точно, що євроживець, він був такий в таблеточці. Все було чудово, жоржини не дійшли, вони згнили в дорозі. Ну, якийсь такий матеріал попався людині, вона й не винувата. Вона вернула за це кошти, тому що, ну, не тільки мені попалось так. А інші рослинки, вони дуже чудові виявились. Жоржини були також міксом. Ну, лишилась в мене червона з білими краєчками. Я вже її показувала, але зараз покажу ще, ще, хто не бачив. Ось таку маю тепер жоржину. Хочу також навчитися розмножувати її. Дивіться, яка красота. Знаєте, я любила високорослі жоржини, от такі низькорослі ніколи не вирощувала. А це мені так сподобалось. Хочеться їх мати багато і хочеться навчитися їх розмножувати. Ну, прямо дуже симпатично. Я висадила цю, що лишилась в мене, верніше, як вона лишилась. Вона майже вся згнила, але там був пеньочок і вона відновилася. Тому таку маю красоту, висадила її десь в горщик, там п'ять чи шість літрів. Так вона і росте тут, намагається.
Такі погодні умови важкі. Ну і ось підійшла до флоксів. Як бачите, тут же він відквітає. Це Phlox Flame. Багаторічна рослина, має запах такий, ну, дуже гарний. Ну, чомусь я за ними так скучила, за цими квітами. Вони були в нас в дитинстві, от, але вони були високорослі, а це такі сантиметрів п'ятдесят, і вони мають, ну, ще, під, можливо, підростуть, не знаю, будемо дивитися, які вони будуть. Але в ширину вони мають розростатися. У мене їх також п'ять. Розквітнув ось цей самий перший, і вже видно, як він і розквітає. Зараз вітер сильний. Заразом покажу вам і лілію. Ось така світло-оранжева лілія. Тут в мене лілії не дуже гарні. Тут персик ось росте, і вони від персика, ем, мабуть, що погано їм тут. Він забирає вологу, чи що він забирає, але вони рости не хочуть тут, в цьому місці. Якісь вони некрасивенькі. Хоча оці біленькі, що розквітли, то вони гарні. Але вони тут, ну, там, де персик, далі від персика. Так, далі флокс. Зараз, якщо вітер не задує, ви бачите, як, що робиться. Ось така красота. Ну, така ніжність. Супер. Я дуже задоволена. Такий. Це вже другий. Ось один ще не розквіт. Ну, це вже буде сюрприз. Думала, поки цей розквітне, то ти вже е, не буде що показувати. То я ось, ось така квіточка. І ось ще одна ось така рожева, дуже схожа на попередню, але все-таки вони різні. Ось так, кому, кого цікавить, може, кольори, як називаються, Phlox Flame, я також вставлю картинку, ну, продавця, як він мікс робив, там назви є. Тут ще лілії покажу. Красуня, вітер їх так прямо, прямо ними туди-сюди. Вони в цьому році, ну, через погоду такі якісь не дуже високі, і ми їх не підв'язали. Тепер їх шатає, шатає, але красиві. Ну ось, вже я похвалилася своїми новинками. В кого є які поради по вирощуванню, по живцюванню, будь ласка, пишіть мені, тому що все для мене в новину. Оці квіти. Не знаю, чи я їх досить полюблю, чи це в мене, знаєте, як прийшло, так і пішло. Але, ну, на цю хвилину вони мені дуже подобаються. Так, ось відео закінчила була і вернулася, вернулася, забулася ще ось це показати. Тому що в тому замовленні, це було замовлення, вже я піддивилася, що то за замовлення було. То було замовлення від Фазенди Фловер, такий є канал на YouTube і група Viber.
Я замовила ось такий мікс із бакопи. Це були такі, як же ж це, в таблетки було по три живця, біла, рожева і ось така, ось така бускова. Так, вони, ну, прямо з Польщі приїхали, там видно було, він показував. І ось три живця висаджені в одну таблеточку, так вони і продавалися. Кущі ще не наросли великі, тому що це було все-таки, не, ну, це вже був квітень місяць, коли я їх замовляла. Кінець квітня, я думаю. І ось такі маю гарні підвіси зараз із бакопою. Бакопа також мені чомусь раніше не подобалась, а зараз вона мені прямо таки симпатична. Скажу я вам ще трохи, і я куплю собі молодило. Дуже не люблю ці квіти. Але так щось мене кидає в різні сторони, то думаю, що до молодила недалеко. Ну і на сьогодні все вже. Ніби розказала, показала, вже всім похвасталася. Тому чекаю від вас вподобаєчки і коментарі. Чи купуєте ви квіти, які вам спочатку не подобаються, а потім щось вам таке в голову приходить і ви їх купуєте? До побачення! Миру нам та гарних квітів. Дякую за перегляд.